Preview.
тридцять першого травня в суботу на території ен те бе «Нива» за ініціативи Вінницької міської асоціації футболу та підтримки Вінницької міської ради і Вінницького міського центру соціальних служб відбулися змагання в рамках спеціальної олімпіади України серед дітей з особливими потребами з Вінниці, Черкас, Житомира, Києва, Тернополя, Рівного та Стрижавки. Захід відбувся за підтримки релігійної місії «Карітас-Спес-Вінниця» та благодійної організації Міжнародного благодійного фонду Hope for Ukraine. Розпочиналося спортивне свято з відкриття, де організатори визначали порядок змагання та побажали учасникам вдалих стартів. На відкритті були присутні почесні гості та партнери: голова комітету по фізичній культурі і спорту Сергій Краєвський, голова Вінницької міської асоціації футболу Юрій Максименко, голова благодійного фонду Hope for Володимир Онофійчук, директор релігійної організації «Карітас-Спес-Вінниця» Євген Маркевич, регіональний директор спеціальної олімпіади України Олеся Самойленко, тренер діток з особливими потребами Ангеліна Сметанюк та інші. Також два цікавих танцювальних номери показав зразковий хореографічний ансамбль «Благо», який виступив під керівництвом Оксани Гергель. У змаганнях взяли участь дев'ять команд, які були розділені на три вікові дивізіони по три команди. Перший старший дивізіон, другий середній дивізіон та третій наймолодший дивізіон. Відповідно, футбольні колективи провели по два матчі у кожній підгрупі, тобто система була класична лігова по принципу всі з усіма. У першому дивізіоні перше та друге місце між собою поділили з однаковою кількістю балів Стрижавка та Черкаси. Але все ж по додаткових показниках, а саме по забитих м'ячах, кращими були стрижавчани. Третє ж бронзове місце за собою закріпили футболісти з Житомира. У другому дивізіоні команди виступили дуже щільно. По суті, всі претендували на перемогу та набрали по три бали. Тут спочатку Вінниця поступилася Тернополю один три, далі Київ розгромив Тернопіль сім нуль, а в кінці кінців Вінниця отримала мінімальну перемогу над Києвом чотири три. За додатковими показниками золото забирають кияни, друга стрічка за вінничанами, а бронзу на свої груди зможуть повішати тернопільці.
Третій дивізіон, на відміну від попередніх двох, мав свого одноосібного лідера в особі команди «Житомир Д». Футболісти цієї команди виграли в Черкас дев'ять нуль та у Рівного дев'ять чотири. Друга стрічка в групі за Черкасами Д. Вони набрали три бали в грі з рівненською командою. Рахунок тут був три один. Ну і відповідно до вище згаданих результатів Рівне закріплює за собою бронзове місце.
Час від часу ми разом з нашими друзями з Права Кольпінг Вінниця проводимо такі футбольні турніри разом з їхніми підопічними. І останнім часом ми разом з ними проводимо спеціальну олімпіаду в межах міста Вінниці. Осінню проводили, також сьогодні проводимо. Намагаємось таким чином залучати діток до таких спортивних змагань, ну, для покращення їхнього фізичного і духовного стану. Враховуючи теперішній час, враховуючи е, стан дітей, такі заходи, такі турніри є сьогодні дуже актуальні, дуже важливі, тому що треба враховувати, що в такий період в якійсь мірі про потребу в таких турнірах забувається, тому вони є актуальні, вони є потрібні. Ну, ми тішимося з того, що ми разом з нашими друзями, з нашими співорганізаторами можемо бути дотичними до проведення таких заходів.
Одразу після основної частини змагань відбулася церемонія нагородження учасників та найкращих гравців турніру. Як ви бачите на своїх екранах, усі найкращі голкіпери, захисники, бомбардири та ем ві пі отримали пам'ятні статуетки, які зможуть поставити в свою колекцію нагород. Всі ж учасники мали нагоду приміряти золоті, срібні та бронзові медалі, отримати кубки, новенькі футбольні м'ячі «Селик» та інші призи. Ну і, звичайно, всі отримали подарунки від організаторів та меценатів.
Сьогодні до нас завітали е, команди з усієї України. Наше місто і Вінницька міська асоціація футболу проводили турнір серед спецолімпіади. Цей турнір вже був всеукраїнський. До цього ми багато років проводили турнір Вінницької міської територіальної громади та Вінницької області серед дітей з вадами. На сьогоднішній день у нас була можливість прийняти всеукраїнський турнір змагань. Хочеться підвести підсумки, що змагання пройшли на гарному рівні.
Гості нашої команди, які відвідали наше місто, були задоволені. Кожна команда учасника отримала цінні подарунки, індивідуальні призи, і кожен гравець був нагороджений від наших партнерів цінними подарунками. Також хочеться висловити слова подяки Вінницькому міському голові Сергію Анатолійовичу Моргунову та Вінницькій міській раді, яка підтримує нашу міську асоціацію футболу. А ми маємо можливість дарувати радість і проводити змагання для наших діток.
Атмосфера свята вдалася на славу, але перш за все дані турніри відбуваються завдяки Збройним силам України та всім нашим захисникам і захисницям, які стоять на рубежах, боронячи наш спокій на мирній землі. Ми їм щиро вдячні за їх службу та жертовність. Слава Україні та воїнам нашим слава!
Preview.